Прожила вісімдесят чотири роки вісім місяців у шлюбі, прожила шістдесят років. Виховала та поховала двох своїх синів Олега та Миколу. Все своє життя присвятила родині та праці. Була людиною доброї душі, щирого серця, завжди готовою допомогти, підтримати, вислухати. Для всіх своїх дітей і онуків вона була прикладом доброти, терпіння та мудрості. Прощається від свого чоловіка Івана, прощається від внучки Олесі та її сім'ї, від внука Тараса та його сім'ї, від внука Олександра та його сім'ї, від внучки Дарини та її сім'ї, від внучки Меланії, прощається від правнуків Ярини, Соломії, Христини, Тараса, прощається від брата Олега та його дружини Павліни, прощається від двоюрідних братів Коляджин Богдана та Коляджин Ігоря та його сімей, від двоюрідних сестер з долини. Блаженна путь, якою ти сьогодні йдеш, душе, бо приготоване тобі місце упокоєння. Такі слова, дорогі во Христі, брати і сестри, ми сьогодні слухали, як читали дяки перед святим апостолом. Тому що, дорогі во Христі, сьогодні дійсно провожаємо ту останню дорогу від того рідного дому, від свого рідного порогу до місця вічного спочинку. Новопреставлена Лідія, дорогі во Христі, брати і сестри, дуже багато читала Святе Письмо, досліджувала про потойбічне життя, про вічне життя, дуже турбувалася і дуже хотіла там побачити своїх синів. Вона дійсно, дорогі во Христі, брати і сестри, була добре обізнаною у Святому Письмі. Я, як її духівник, який завжди приймав її сповідь, можу сказати, що дійсно мало таких людей, щоби так щиро любили Бога, були настільки люб'язними, добрими і щедрими. Тому що, дорогі во Христі, напевно, і сама, прибувши сюди у молодому віці, у чужий для себе край із рідного Прикарпаття, Вона і до останнього дня, мені здається, не могла освоїтися сповна тут. Їй було дуже боляче, що не сприймали навіть її сина. Через це було важко і йому, а ще більше було важко бачити це їй. Тому що, дорогі во Христі, брати і сестри, прийшовши з Прикарпаття до срібної землі Закарпатської, вона отримала хорошу посаду. Велика відповідальність була на ній. Велику роботу вона проводила і, як ми знаємо, що найтяжче працювати з людьми. Легше працювати з бетоном чи з металом. Але, дорогі во Христі, здобувши авторитет, довіру, вона проживала тут і мала дійсно той великий авторитет. Вона змогла, дорогі во Христі, брати і сестри, виховати двох синів, які із молоком грудним приймали любов до своєї вітчизни, любов до України. Напевно, із ним вони, дорогі во Христі, брати і сестри, прийняли той патріотичний дух. Тому що не тільки у Тячеві знають про славетного командира Карпатської Січі, який утворив і мудро командував чотою, дорогі во Христі, яка наводила страх у ворогів. Саме, дорогі во Христі, брати і сестри, переживши таке велике горе, яке непосильно, напевно, материнському серцю, похоронивши двох своїх синів, вона дійсно чекала зустрічі там із ними. Ми дуже часто бесідували на цю тему. Вона дуже старалася знайти в Святому Письмі слова, які підтверджують, особливо в Откровенні Івана Богослова, про те, що люди зустрінуться там. Але, дорогі во Христі, я завжди їй казав, що там немає ні чоловіків, ні жінок, і там не вінчаються і не розходяться. Але, дорогі во Христі, брати і сестри, з такою вірою, вона, дорогі во Христі, завжди приходила і до таїнства сповіді, і приходила до храму Господнього. Саме Ліда Іванівна з Іваном Миколайовичем були ті люди, які, дорогі во Христі, стали в основі Православної церкви України у селі Нересниця.
Тому що я сьогодні ще зберіг, вчора, точніше вечором, зберіг фотографії, де покійна Ліда Іванівна з Іваном Миколайовичем і ще Костянтином Михайловичем робили розбивку під храм, в якому служимо тепер ми. Вона мені давала великі і мудрі поради як будівельник. Вона завжди мені говорила, що робіть більшу церкву, тому що будете шкодувати. То був тяжкий час, за кожен метр, за кожен сантиметр, точніше, навіть не метр, нам приходилося боротися. Це був час, дорогі у Христі, брати і сестри, ще часів Януковича. Тоді, дорогі у Христі, вже коли ми возвели цей храм, вона приходила і раділа, завжди з радістю приходила до нашого храму. І сьогодні, дорогі у Христі, я, як настоятель того храму, як священник, якому свого часу дали прихисток у своїй домівці Ліда Іванівна з Іваном Миколайовичем, які вже майже два роки я прожив, проживав у їхньому домі, можу сказати одне. Це дійсно людина старої закалки, людина, яких зараз мало, людина-миротворець, яка завжди хотіла всіх примирити, людина, яка старалася нести добро, завжди бачила потребу і завжди при нагоді, при можливості допомагала. Тому, дорогі у Христі, сьогодні радий бачити великий колектив людей сьогодні, друзів, знайомих, сусідів, владу, побратимів її сина, родичів із Прикарпаття, які прийшли провести її в останню дорогу. І сьогодні ми, дорогі у Христі, приносячи молитву до Господа, провожаємо як матір церква душу покійної до Творця. А тіло, дорогі у Христі, брати і сестри, віддаємо землі.